В цьому відео хочу розказати про методи flat і flatMap. Найперше метод flat. Для чого він нам потрібен? Уявимо, в нас є масив R1, в якому всередині є багато підмасивів. І уявимо, що ми хочемо їх розгорнути, тобто щоб всі значення були на одному рівні. Як це зробити? Ми можемо зробити це за допомогою метода flat. Давайте законсолимо, що ми побачимо. Бачимо, що він розгорнув, але тільки один рівень вкладеності. Це через те, що по замовчуванню в нас використовується тільки один рівень вкладеності. Якщо ми хочемо це змінити, ми можемо просто передати сюди рівень, скільки рівнів ми хочемо розгорнути, або передати для прикладу Infinity. Це буде означати, що він розгорне повністю все. Бачимо, як вивелось у нас консоль. Метод дуже простий і дуже корисний. Наступне це метод flatMap. Тут ситуація трошки складніша. Він у нас, окрім того, що розгортає, робить ще й трансформацію. І розгортає він тільки на один рівень, так як flat по замовчуванню. Для прикладу, у нас є orders. І ми хочемо, щоб оці всі items в нас були на одному рівні. Тобто ми хочемо отримати з цього всього тільки один масив, в якому будуть усі items. Як це зробити за допомогою flatMap? Найперше, він приймає callback, як і звичайний map. І, в принципі, тут ми можемо просто повернути items для кожного елемента, і він після цього зробить ще й flat. Самостійно, нам не потрібно додатково його викликати. Бачимо, що це все спрацювало. Метод дуже корисний, дуже часто використовується при певних групуваннях даних, і його дуже корисно знати.